Всім привіт! Давно не знімала відео, бо хворіла. <laughs> Ще думала довго, про що знімати, що цікаво буде для аудиторії і все таке інше. Я ще досі хворію, і в мене питання виникло наступне. Чи вчити під час того, як я хворію, німецьку мову чи ні? <laughs> Але згадала, що коли я працювала перекладачем до війни, дуже часто температура, не температура, на роботу не йшла, але вдома сиділа за комп'ютером, робила всі переклади. Тобто, яка різниця? Хворієш ти, не хворієш, вивчати треба. Єдине, що я коли хворію, у мене мозок працює не так швидко, не так добре, коли я здорова. І м- тому я собі навантаження не роблю якимось таким гігантських розмірів. Є навантаження, але такі легкі. Скорше так, проходжу той матеріал, який вже я знаю, наприклад, Akkusativ, Dativ. Я його ще повторювала, наприклад, для того, щоб пояснити моїй мамі, яка зараз на курсах цю тему почала роздивлятись. Ну і на курсах взагалі не, не розказала, що таке Akkusativ, що це таке Dativ. Сказали там фрази, от повивчайте і все. А чому так, навіщо так? Не сказали. Одразу у наших людей виникає питання, чому і як. Вона розказувала, хтось там на курсах з дівчат, чуть не істерика в них трапилася, що це таке, чому ніхто не пояснює, як це зрозуміти і тому подібне. Тому я її знайшла в Ютубі тему на тему датива, акузатива, показала їй там вправи, потім ще підручнику знайшла там деяку тематику і їй пояснила. Поки я їй пояснювала Akkusativ, Dativ, вона все розуміла, все робила. Ну, як вона мені каже, коли хтось поряд з тобою знаходиться, поряд, поки ця людина з тобою знаходиться, ти все розумієш. Як тільки ця людина відходить, ти залишаєшся наодинці зі своїми думками і все таке інше, і все. Ти вже відчуваєш, що ти не знаєш ні Akkusativ, ні Dativ, не знаєш, як утворювати речення, і вже знову навантаження, і знову, ем, особливо якщо люди літнього віку, вони ж стараються дуже сильно, молоді не так стараються, а я помітила принаймні. А от люди пенсійного віку, вони стараються, вони ж намагаються бути відмінниками. Досить мені це зі сторони подобається, коли бабуля або дідуля, або ще, я не знаю. Я не знаю, як правильніше звернутися до цих людей. Люди поважного віку, чи як так правильно сказати, щоб нікого не образити. <laughs> Бо якщо мою маму бабуля назвеш, вона дуже ображається. <laughs> То як би сказати, Ну, просто пенсіонери, скажімо так. Якраз вона і є пенсіонерка, тому ми будемо казати просто пенсіонера, щоб нікого не образити. Я дивилася, що вони більш ретельно ставляться до уроків, намагаються все зрозуміти, правила вивчити. Але, знову ж таки, я не хочу нікого розчаровувати, але е, мова – це не математика. Тут е, якихось основних, ну, є правила, але в більшості випадків все йде не по правилам, просто так ми говоримо, так використовуємо в житті і все. Тому не психуйте. Навіть якщо у вас виникає такий момент, що ви всього цього не розумієте, відкладіть цю тему, якщо є така можливість, в сторону, перегляньте якийсь старий матеріал, який він вам відомий, і, і, і все. А, а щоб краще зрозуміти Akkusativ Dativ, я зроблю для вас о, ну, такий лайфхак чи як, допомога. Коли ви читаєте речення, так, там є речення, вправо дають, і там треба по реченню зрозуміти, це Akkusativ чи Dativ, і правильно вставити артикль, правильну його форму. От треба скласти на питання або де, або куди, або коли. Якщо куди, то це Akkusativ, де, якщо ми ставимо речення на питання де, це буде Dativ, і коли це також буде Dativ. Одразу ваше життя спроститься, вам буде набагато все простіше. Єдине, на початку треба це постійно таким займатися, а потім, коли вже ви звикаєте, воно буде до автоматизму доведено і все таке інше. Колись для мене Dativ це була така складна тема, нереально складна, я думала, що я ніколи її не зрозумію. Зараз для мене це найпростіша тема, що може бути в німецькій мові. Просто я порівняно, наприклад, з тими ж зворотніми дієсловами, верніше не зворотніми, а вони якось називаються рефлексивними дієсловами, дієсловами з препозиціонами, то Dativ, Akkusativ вже не такий страшний. Єдине, що для мене як страшне, так і далі залишається, це роди і форма множини, і там, і там досі проблеми, і, як на мене, це, напевно, найскладніша тема в німецькій мові, що може лише бути. <laughs> Для мене поки що це саме найскладніше. Інше, навіть складні якісь речення я дивилася і з тематики бе один, бе два граматики роздивлялася, вичленовувала всі ці речення, дивилася конструкції, як воно будується, коли ти потім вже йде поняття, ти розумієш, що це просто використовується така конструкція, тут е, е, використовується, наприклад, пасив, або в даному випадку е, є таке прикольне дієслово würde, і воно, за допомогою нього теж багато і цікавих конструкцій складається, а потім ви ще зрозумієте, що ще дієприслівники і дієприкметники дуже часто застосовуються в німецькій мові, так само, як і в англійській, і тому подібне. І ем, Навіть це не таке складне порівняно, як, ну, особисто для мене, як всі ці роди <laughs> і форми множини, в яких я досі плаваю, не дуже добре все розумію. З цим ще проблеми є. Хоча правила знаю, там, як ці роди, на яке закінчення мають бути, щоб розпізнати їх, але це не в якому разі не полегшує моє життя. Це як була моя основна проблема і мої основні помилки, так вони й досі саме в цій тематиці, а не в акузативі Dativ. В акузативі дативі принаймні там якось полегше все можна зрозуміти і до автоматизму вивести. Ще раз кажу, навіть якщо здається це дуже-дуже складним, повірте, воно не таке складне, як може здатися. Є там теми набагато складніші, аніж акузатив Dativ. Реально. Так воно і є. <laughs> І а, друга тема, про яку я хотіла сказати, перша тема, я хотіла поговорити саме про акузатив Dativ, бо я нещодавно пояснювала, розглядала, повторювала разом з мамою. А друга тема, це для мене вона більш цікава, і я, напевне, навіть спитаю а, у вас, як ви будуєте свій словарний запас, а, на що ви спираєтесь? Бо якщо спиратися на ті а, підручники, на ті джерела, які дають, наприклад, на курсах, то такий словарний запас мені і так за безкоштовно не потрібен. Такий словарний запас, він, принаймні, я подивилася мамини книжки, я взагалі їх не зрозуміла. На що мені все це треба? По життю воно мені абсолютно не знадобиться. <laughs> Ні. Ну, основне, що ми вчимо на початку. На початку це все просто. Частини тіла, мебель, потім транспорт, їжа, одяг, різні місця перебування, там вокзал, потім аеропорт і все таке інше. Години, числівники, потім ще що ми говоримо про напрямок, куди йти, вправо, вліво, вперед, назад, ці всі основні прийменники, тобто, яка, а, погода ще, звичайно, ще ще йде. А далі, коли ти оце елементарне все проходиш, вивчаєш, потім запитання, що вчити далі. От, особливо по життю, там всі ці слова особисто мені ну, якось не дуже допомагали в спілкуванні з німцями. Цього недостатньо для того, щоб спілкуватися з німцями. Ем, от. І виникає питання, де брати словарний запас? Як його брати? Один, головний для мене джерело, це як би смішно не було, це всі листи, які мені надсилають німці по пошті. Я їх роздивляюся, я е, окремо виділяю ті слова, які мені будуть потрібні. А, таким чином я вже для банківської сфери деякі слова понабирала, і коли у нас там з банком відбулася деяка проблема, я вже ходила, виясняла цю причину вже на німецькій мові, не використовуючи англійську. Але знову ж таки, це за допомогою тих матеріалів, які вам надають по пошті різні організації. От коли ви їх починаєте читати, розбирати, не несете їх в Карітас, не несіть їх в Карітас, а самостійно візьміть, поперекладайте. От ота лексика, скорше всього, і буде використована вами. <laughs> Ні, ну воно так і є. У, в моєму випадку так і є. У нас виникли дуже багато питань там з оформлення батьків у мене і тому подібне. І використовувала я всю цю лексику, яку я брала з Антраги. От брала з цих анкет, з формулярів, з листів, які вони мені писали німці, лексику, і я її застосовувала під час спілкування з німцями. Інше джерело. Інше джерело берете якісь діалоги прості, і там всякі цікаві фрази, які дуже, дуже часто застосовуються. Ви їх просто самі потім на мозку там воно відкладатися буде, те, що дуже часто зустрічається. Ви розумієте, у вас запам'ятовується буде те, що частіше всього використовується. Всі знають слово «genau». Бо німці так говорять це часто слово, що його знають майже кожний. Мені здається, навіть кожний українець знає це слово. Це саме можна через діалоги різноманітні, через передачі німецькі, помічати якісь слова, які дуже часто використовують німці, вони, ну, вживають в розмовній мові. Ви звертаєте увагу на це слово. Ага, це слово вже разів п'ять застосовувалося під час цієї чи іншої передачі, фільмі або ще де-небудь. Отже, звертайте увагу, записуйте слово. Так було з vielleicht, manchmal, einfach. Таке було, от особисто я дивилася, що е- застосовують і тому подібне. Потім в мене нове слово з'явилося außergewöhnlich, тобто це надзвичайно, винятково, щось таке. Такі слова, вони ж ще там синонімів дуже багато, всього таке іншого. І це також спосіб цікавий помічати просто під час перегляду відео, які слова частіше всього вживають. Далі я бачила, одні блогери казали, якщо ви е, подобається якийсь там блогер, наприклад, його відео якісь, ви його любите дивитись, то не просто прослуховуйте. Зазвичай я роблю просто пасивне слухання, слухаю їх і все. А, і розумію десь там вісімдесят відсотків того, що вони кажуть. А потім я вирішила все ж таки е, субтитрами дивитися відео і виписувати слова, які мені незнайомі чи цікаві. І виявилося, що таким чином я досить сильно збагатила свій лексикон, е, запас. Досить багато таких слів почала <laughs> Корисних познаходжувала, які можу потім використовувати в повсякденному житті. Ну, особисто для мене, звичайно. У кожного ж це свій словарний запас. Кожен сам вишукує те, що йому буде е, корисно, наприклад. Так? Ще один <laughs> цікавий момент: ми словарний запас мами на початку перебування в Німеччині робили все через супермаркети, коли читали повністю, що це таке, з чого воно складається, склад продукту і все таке інше. Теж таким чином набудовували собі непоганий такий словарний запас. І вже спокійно знаємо, цей товар може, нам підходить, цей не підходить і все таке інше. А, тому дивіться, шукайте свої методи. Ще і можна в тафелі або інтакті журнали старі шукати або купляти, і їх потім забирати з собою, вони там дорого не коштують, і вичитувати німецькі тексти і теж шукати які слова. Лексику, яка може вам датися корисною в майбутньому. І ще мені сподобалося казки читати, саме коли там був колись там якийсь король, була якась принцеса, вони там пішли щось там шукати і все таке інше. Для чого? Бо коли ми говоримо про казки, вони всі йдуть а, в минулому часі, який в повсякденному житті не дуже часто застосовується, використовується, якщо ви знаєте минулий за допомогою е, теперішнього перфектного часу будується. А от звичайний минулий час частіше використовується в письмові. Ну, в журналах, в газетах ви там його зустрінете. І минулий час все ж таки теж треба знати, а так його вчити не особливо хочеться, тому що якщо ти його не будеш часто вживати, то на що його вчити? От через казки, які не дуже складні, можна всі ці форми відпрацювати, записати, і вони будуть у вас вже там відкладатися. Особливо, які часто поширених слів. Ми ж не говоримо абсолютно про всі. Можна взяти якісь найчастіше вживані. І потім застосовувати, і теж таким чином будувати свій словарний запас, свої слова, будувати їх. Бо, багато, бо я чула, що багато хто лише от під час спілкування з німцями намагається ці слова хапати. Ну, для мене це те, ну, не найкращий метод. Тому що багато що залежить від німця, від його освіти, від того, в якому він районі проживає, все таке інше. Тобто мені матеріали так вишукувати з офіційних якихось джерел або через відео, через журнали і тому подібне, якось цікавіше.
І блогери цікаві, тому що вони... Зараз блогером може бути будь-хто, наприклад, як я. <laughs> Теж можу назвати себе блогером. <laughs> Може, не дуже відомим, не дуже цікавим, але все ж таки. <coughs> Це звичайні якісь німці, які просто щось цікавляться чимось, і ви слухаєте їхню вимову, їхні слова, вжиток, і виписуєте слова. Непоганий ще словниковий запас за відео Easy German будувати, дивитися, коли інтерв'ю беруть у німців, і що вони застосовують, як вони використовують, які слова вони люблять вживати. Дякую за увагу. Ой, а то я все хворію, да хворію. <laughs> Бажаю вам міцного здоров'я, ну, хороших успіхів у навчанні. Сподіваюсь, все ж таки німецька мова буде приносити вам не лише головну біль, але й задоволення. <laughs> Чао, какао! <laughs>